Чернівецька область до останнього часу залишалася єдиним регіоном в Україні, де не було можливості надавати безоплатну медичну допомогу хворим із гострим інфарктом міокарда. Відтепер вона є. Любов Мочалова розповість подробиці.
У Сергія Решетнікова інфаркт стався раптово, коли чоловік ішов на роботу. Якби його вчасно не доставили до кардіодиспансеру, невідомо, чи вижив би.
Загрузили меня, привезли. И по временному отрезку, по времени мы вписались в те нормативы, которые положены для этой операции.
У лікарні пацієнту провели стентування у невідкладному порядку, операцію з розширення судини для відновлення нормального кровопостачання серця. І тепер Сергій почуває себе добре. До сьогоднішнього дня виконувати такі маніпуляції лікарі-кардіологи не могли через відсутність необхідного дороговартісного обладнання. Ангіограф був лише у приватній клініці «Енгельхольм», що при обласному кардіодиспансері.
Ми змогли скласти спільний меморандум про співпрацю наразі з клінікою Енгельхольм, яка надала нам у безоплатне користування це обладнання для надання допомоги саме цій категорії пацієнтів.
Завдяки підтримці головного кардіолога України лікарі нашого кардіодиспансеру пройшли відповідне навчання. І тепер двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень пацієнти із гострим інфарктом міокарда можуть отримати невідкладну допомогу європейського рівня, зазначають фахівці.
Now the standard for treatment.
На даний момент лікування гострих коронарних станів по якості таке саме, як в Швеції, як в європейських країнах.
В обласній раді кажуть, така співпраця між державною та приватною клініками вдала, адже винайти державні кошти на подібне обладнання нереально.
Набор такого обладнання, так званого ангіографа, це десь шістсот-сімсот тисяч євро. Такі кошти зараз вони непідйомні ні для державного бюджету, ні для обласного бюджету.
Відтак обласний кардіодиспансер використовуватиме ангіограф для проведення безкоштовних операцій у невідкладних випадках. Любов Мочалова, Микола Остафій, Чернівецький промінь.